Приклади. Ми знаємо багато, скажімо, випадків, коли на запит громадських організацій дається відписка просто. І починається судова або така бюрократична тяганина, про яку писав ще Герцен в свій час, коли він був, е, там, працював заступником департаменту, от, як зараз адміністрація або зв'язок з громадськістю при, при Кабміні і при адміністрації президента. Що я пропоную? Річ у тім, що в цьому плані відбито все правильно на рівні якби централізованого бачення. Чого тут немає і без чого він буде провалений. Він залишиться словом і не буде ділом. Не є, немає якихось двох-трьох первинних конкретних кроків. Дуже просто. Скажімо, на центральному рівні дуже хочеться, щоб наші е, очільники, самі високі бюрократи, починаючи з прем'єр-міністра і далі, адміністрації президента, були відкриті з точки зору їх доходів, можливостей, щоб не українська правда це відкривала, а щоб це було якби публічна інформація. Це необхідно, тому що питання чесної країни – це є основне питання, для чого взагалі робиться відкритий уряд. Без такого далі це залишиться на папері. Конфлікт інтересів. Донори підтримували багато років розробку відповідних норм, проєктів там, регуляторних актів. Ми і тут з цим не рухаємося. Тендери, про які вже прожужжали уші всі журналісти, не, не, якби не рухаються далі. Ну, і так далі. Скажімо, Центр електронного урядування національний. Ми бачимо, фонд відродження бачить, що зараз важливо працювати на рівні регіонів. І от моя теза, одна з тез, щоб на рівні регіонального відкриття регіональних урядів або регіональних і місцевих е, е, форм самоврядування е, теж було прописано, як це робити, щоб це було позначено в плані дій. Щоб ми перейшли, не просто говорили про загальні речі, але перейшли на рівень конкретних дій на, на, на уряд. Я розумію, що цей план буде дорозвиватися. Я просто хотів би, щоб в ньому було хоча б два-три дуже конкретних кроки, які можна проконтролювати, промоніторити громадськості, як їх, як вони здійснюються. А не просто, що треба там підзаконні акти, ну добре, зробимо ми це. І що далі? Хто буде контролювати, як це буде виконуватися? Нарешті тут треба записати форми моніторингу і надати громадськості можливість моніторити. Чим я закінчу? Тим, що зараз громадськість стала в, тако, в такій ситуації, та громадськість, яка завжди критикувала уряд, вона зараз якби бачить, що є позитивні кроки на рівні прийняття декларативних документів, і це необхідно, це відкриває правове поле, і я ще раз повторю, вводить нові поняття демократичні в наш обіг. З іншого боку, що буде далі? На, на нас з вами дивиться не тільки Україна, але й Європейський Союз. Дякую за увагу.
Спасибо. Ну, тут, я смотрю, настаивают. Вот, поэтому одному настаивают.